Всім привіт! Радий вас знову вітати на моєму каналі Tarot Vorojba. Мене звуть Володимир, якщо ми ще з вами не знайомі, приєднуйтеся до каналу, ставте лайки, вподобайки, тисніть дзвіночок та пишіть свої коментарі. Далеко заходити не буду, ми сьогодні будемо з вами розглядати традиційно вже по понеділках зранку, як завжди, будемо розглядати з вами прогноз на тиждень для України. Що чекає Україну на цьому тижні? Ну, давайте з вами подивимося, робіть поки чаї, кофії. Я поки буду настраюватися на колоду. Буду тасувати карти. Ну, ви поки настраюєтеся теж на перегляд. Так. Ну що ж, давайте з вами розглянемо цей тиждень. Так. <clears throat> Ну, дивіться, місяць на цій карті. Ось я вам хочу її ближче показати. Це двоєчка мечів. Місяць на цій карті вказує на внутрішню таку, знаєте, стурбованість людей, глибокі емоції, сумніви та страхи. Сумніви та страхи взагалі людей. Також, що можу по цим картам сказати, що до столиці завітає один з представників наших горе-партнерів і привезе погані звістки про Про затримку якоїсь важливої для нас допомоги. І ну, це викличе недовіру до цього партнера у керівництва України. І якась, знаєте, така поставить керівництво України в таку якусь, знаєте, як патову якусь ситуацію. Так, що на ще? Дивіться, з'явиться... Зараз я це приберу. Так. Опа. З'явиться інформація, причому з доказами, про ще одного примусово мобілізованого, якого вбили. І причому вбили, знаєте, так, з особливою жорстокістю. Причому своє виправдання вбивці будуть писати в соцмережах щось, ну, таке, знаєте, чергове, те, що вже готове, да? Ну, як заготовка якась, як шаблон. І знаєте, що мені нагадує? От по типу, як було в Житомирі. І все, чого вони доб'ються, це ще більше, знаєте, якась така емоційна нестабільність у суспільстві. Все, чого вони доб'ються цим. Ну, тобто люди все більше і більше впадають в розпач, ну і так далі. Так, далі. Є і хороші новини. На одному сильно багато казати тут не буду. Скажу лише одне, що на одному з напрямків нас чекає військова перемога. Будуть гарні новини з фронту. І ну, хочу вірити по королю Пентаклів, хочу вірити, що у нас буде встановлено контроль над якоюсь територією. Так, далі у нас що? Так. Також на цьому тижні дуже гостро постане питання, розумієте, компетентності військових керівників, кількості жертв і вимога більш реалістично ставити цілі і ставитися до цих цілей і завдань, да, цієї війни. Фрази на кшталт кордонів 1991 року та про те, що відкладена перемога – це ще не поразка у війні. Ну, знаєте, вже нікого ці фрази вони вже не тішать.
Показана дуже велика втома від війни. І як людей, так і війська. І взагалі тема війни, вона вже дуже-дуже давить на людей. Також ми почуємо вдов військових. Я хочу тут біля поставити ці карти. О. Так. Так, видно, так? Ага. Ну, дивіться, вони дуже такі, ну, скажімо так, ну, перехрещуються між собою. Також підніметься питання про те, що у нас дуже велика кількість жертв, і що в декотрих селах та маленьких містечках мертвих вже більше, ніж живих. І карти кажуть, що є такі місця, де вже немає кому доглядати за всіма могилами. І цвинтарі стають занедбаними. І можливо, що ми ще почуємо про якісь акти вандалізму на якомусь цвинтарі. Теж це можливо. Тобто досить, я би сказав, досить емоційно важкий тиждень. Досить емоційно важкий тиждень. Так. Далі. Далі у нас. Зеленський чи Єрмак, хтось з них двох, да, влипне досить гучний скандал. Але також ці карти можна трактувати трошки по-іншому, як загострення хвороби у когось з них і тимчасовий відхід від справ в зв'язку з хворобою. Тобто це таке теж може бути. І ближче до вихідних на цьому тижні будьте, будь ласка, дуже обережні. Ближче до кінця, да, до кінця цього тижня максимально обережні будьте, карти кажуть, що можуть бути катаклізми і якісь такі дуже серйозні ситуації, пов'язані з водою. Оце, що це можуть бути якісь урагани, зливи, це може принести якоїсь дуже великої шкоди. Ну, карти буквально кажуть, що сила стихії води вирветься на волю і принесе шкоду. Ось так. Це прямою мовою карт. Будьте дуже обережні на вихідні.
Так, і що тут у нас на дні? Ага. Ведеться військова робота. Ага. О, ну так це добре. І бонусна хороша новина. ГУР готує подаруночки для окупантів. Це дуже добре. Добре, я вам дякую дуже за вашу увагу, за ваше терпіння, що ви дивилися це відео. І не забудьте підписатися, поставити лайки, вподобайки, поставити на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, а також писати свої коментарі. Згодні ви з чимось чи не згодні. Я вам дуже дякую ще раз. До зустрічі на слідуючому відео. Па-па!